Зараз покажу свою пізню вечерю. Приготувала піцу. Готувала, думаю, як погано, що немає помідорчика. Я ж сьогодні купила рожевий помідор. Геть про нього забула. Ця піца є в плейлистові. Цю піцу можна їсти в будь-який час доби. Можна її їсти навіть вночі, без докорів сумління. Просто спокійно. Таку піцу я їла і не один раз, і при цьому за 4 місяці я схудла більше, ніж на 28 кілограмів. Готується швидко і легко. Подивилася, що в 10, в 22:00 вимкнуть світло. Залишалося 10 хвилин, думаю, або зараз щось швидко приготувати, поїсти, або вже все. Тому що я говорила, в мене все електричне. Ну, хіба що ось. Все. Так що так. Отож, в мене залишалася філейна частина курки, половинка соленого огірка взяла, це зелене, це болгарський перчик невеликий половинка, зелена цибуля, там таке кетчуп, сира трішки затерла, все. Дуже швидко, 10 хвилин, це на все пішло, навіть на те, щоб розігрілася електрична плита. Ось. Оце цю піцу можна з'їсти зараз. Сьогодні я не висівок не їла, не крахмала, яйця не їла. Ось, так що можна. Можна їсти. Так, різати чи так їсти. Смачно. Єдине, що в мене не було ні йогурту, ні сметани. Зробила оцю, як її, соус гірчиця, трішки кетчупу, і в мене оцей був, як він? Ой, господи, забула. М'який сир, м'який творожний сир. Ото взяла ще трішки того сиру м'якого. Все розмішала, щоб отож такий соус був. Полити на цей коржик. Піца виходить смачна. Те, що швидко, тут взагалі нема чого говорити. Класти можна все, що можна з дозволених продуктів. Я дивилася також, дівчина худне, бачила в інстаграмі. Майже така піца, дуже схожа. Єдине, що в тісто вона ще додавала сир кисломолочний і робила все це в духовці. Я так зрозуміла, що вона приблизно харчується, да, як і я, тому що вона також там брала м'ясо, якісь овочі. Ну, при цьому вона каже, брати те, що є в холодильнику. Але ж в холодильнику може і ковбаса домашня лежати, і сало. Тому тільки те, що з дозволених продуктів. Ця піца є в плейлистові. Шкода, що забула помідор. Піцу люблю з помідором. Тут це м'ясо їсти можна. Отак я їла ту курку, вона мені взагалі не зайшла. <clears throat> Просто взагалі. І зелена цибулька тут в тему.
Я ж кажу, спокійно, без докорів сумління. В будь-який час. Не знаю, видно буде зараз чи ні. 22:46. <clears throat> Я її зготувала, вона була гаряча, потім ще чоловік подзвонив. Він уже на бокову. З ним ще поговорила. То така. Єле-єле тепленька, але смачна. А, ще чорним перцем потрусила. І трішки посолила, бо м'ясо взагалі. А огірка мало. Ще трішки солі. Їсиш і худнеш. А от з алкоголем, хто хоче худнути, треба прощатися. Або 2 рази на місяць і не більше. Тому що вага з алкоголем дуже погано сходить, просто дуже. Хоча в Тіктоці бачила одна дівчина, вона молода, я не знаю, років може 25. От вона розповідала, що в неї є марафон, де навіть можна алкоголь. І також вона стверджує, що без підрахунку калорій худнути неможливо. Я не знаю поки що, чи можливо схуднути зі 133 до, наприклад, там 53, оцього я не знаю. А те, що можна скинути 30 кілограм, це я знаю на всі 100%. А скільки я млинців переїла вночі? Млинців! Вночі! Це просто не порахувати. І при цьому все рівно худла. Дивно, просто дивно. Поїм капусти тушкованої, вага стоїть або плюсує. Поїсти млинці вночі, да? Вони також є в плейлистові, ці млинці. І вага сходить. Ну, це ж так само перед цим я розповідала у відео, ну, з того, що я слухаю, да, людей, які на досвіді вже схудли доволі непогано, і при цьому вони утримують вагу. То бачите, як дуже цікаво, що так само за ті фрукти, за борошно, за картоплю, за бобові, там багато було різної інформації, що коли у них були ці продукти, да, в раціоні, і їм хотілося їсти. Коли вони їх прибирали, їм було набагато легше. Тому так. А це ж таке. Правда, неправда. Да? Кожен сам вирішує, що йому їсти, коли йому їсти, в якій кількості. Багато людей худнуть на дефіциті. У мене не виходило. Не виходило. Також в інстаграмі, я не те, що її дивлюся. Вона мені просто, коли я гортаю, вона мені трапляється. Вона також вже худне, я не знаю, мабуть, років 3 я її вже бачу. Та я її, мабуть, бачу, скільки оце війна, скільки Вона мені трапляється. На цукрозаміннику. Себек. Себек ситро. Як мама каже, воно воняє одеколоном. <clears throat> Вона також там то худне, то знову набирає. Худне, знову набирає. Раз я пам'ятаю, вона, здається, схудла на чи 10 кілограм за рік. Ну, вага в неї така величенька, десь кілограмів під 150. І вона худне на дефіциті калорій. <clears throat> Харчується вона, здається, блін, ще й горло болить. І головне, з однієї сторони. Харчується вона, здається, два рази на день. У неї в раціоні є все. Крупи, макарони, хліб, ягоди, фрукти, батончики солодкі. Єдине, що отож воно все входить у ці калорії. Скільки в неї на добу, який калораж, я не знаю. Чому я за неї розповідаю? Вона молода, я не знаю, скільки їй. 20, там, 25, не знаю, молоденька ще дівчина. І скільки раз вона наш, оце як я гортаю, да, там, оце там квітень, там такий рік, починаю там худнути. Таке в мене харчування, там показує тарілки. Проходить якийсь там час, вона знову. Все, я там поки що не худну, знову там починаю. І до чого я веду? Скільки разів вона починає худнути, і скільки разів вона завжди починає однаково. Дефіцит, всі ті самі тарілки, скільки вона мені отогда траплялася. Все однакове. Я не розумію, чому вона не пробує щось інше. Тому що я знаю по собі, людина з великою вагою дуже важко. Просто дуже. Щось знайти своє, дійсно якесь ефективне. Дійсно те, що перекриває оце постійне, да? Їсти, їсти, їсти. Важко знайти. Я ж також пробувала все, що тільки можна. І кето, і гречки. Ой. Що б я не пробувала. Ну, єдине за кето, що я можу сказати. Взагалі лампочка сіла. Ото трішки підзарядилася, попрацювала. <clears throat> Мабуть, вона не встигає. <clears throat> Забула. Забула, що й казала. Забула. Так, щось своє. Так, все, згадати не можу. Відволіклася. Ну, коротше, я знаю, як це. Велика вага. Я знаю. А, за кето. О. Оце єдине, на чому я була не голодна і дійсно не хотілося їсти, це на кето. Да. Я його почала перед початком війни. Побула недовго. Ну, зате можу сказати, що да.
Єдиний був на той час мінус — це кетогрип і постійна отут нудота. Ну, така тошнота, комок якийсь від жирного, не знаю. А, ну і ще такий мінус, що <clears throat> це дуже-дуже заморочливо. Якщо в кого там велика родина, діти, це, а його треба все рахувати, там треба дуже-дуже відноситися відповідально. Не так, як я бачу також в соцмережах, де вони беруть, то вони шматками це масло їдять, то вона насмаже сала, накладе кучу цього гички з буряка, насмаже сала. <clears throat> Оце вона так їсть і розповідає, що це воно все круто, і з нею там уже схудли 50 тисяч людей. Ну, то таке. Воно не здраво. Ну, ось основа для піци, да? Висівки я поклала 1,5 ложки. Неповну ложку крохмалу, одне яйце, трішки солі. А, і води з-під крану. От дуже поспішала, бо зараз, якщо написано о 10-й виключать, то виключать. Це максимум там буде 22:01. А я ж хотіла встигнути. А це не те, що молоко. Да, я сьогодні купила в пакеті. Не люблю молоко в пакеті. Оце, що в пляшці, дуже зручно. То те взяв і налив, а це треба ходити з ним переливати, а це все час. Так я звичайної води трішки додала замість молока. Можна молока, можна води, можна йогурту, можна чого завгодно. Кефіру, ряженки. На воді також непогано. То таке. Це вже відео викладу завтра. Я його сьогодні не викладу, тому що в мене на цьому немає сім-карти. Так що то вже діло буде завтра. У нас хоча б добре, коли світла немає, є вода. Бо я не знаю, там як... Нікого це, по-моєму. Та десь тиждень назад було, чи з 10 днів назад. Вимкнули воду, майже 2 дні не було води. Оце було. Поставили вікно. На кухні безлад. Ні помити, ні прибрати, ніде нічого. А саме гірше це... Ладно, ще помитися, а туалет. А плюс ще й котик, за ним також прибирати треба. Ой, ну нічого. Мами гірше, в неї, мабуть, днів 5 води не було. Давали там на трішки. Все. Бо тут також бувають різні коментарі. То жре на камеру. То писали, тільки показує і не їсть. Це там, де влітку у мене було на один день мінус, на другий, на третій. Отак кожного дня якісь були мінуса. Я пам'ятаю, були коментарі. Ага. Вона показала. І все. А їсти вона не їсть. Їм я все їм. Сьогодні фруктами підгрішила. Ну нічого, це ж таке.
Я вже не гонюся. Я ж казала, мені хоч би до Нового року там було 100 чи 99. І все. На більше я не розраховую і не хочу. Це ж таке, хто писав, які там у кого. Здорові попи, животи, це ж таке. Нехай кожен буде такий, який він хоче бути. От і все. Кому як подобається. До одного мені міста, кому як. Ну таке, все. Поїла, наїлася. Так що все. Пішла купатися і спатки. Всім гарних схуднень.